Офіцери незалежної України, спадкоємці Сагайдачного й Богдана. Докажіть, що ви є дійсно їхня зміна, за народ вам і за правду стати дано. Станьте разом за народ ви України, адже ви йому на вірність присягали, а земля його – це ваша батьківщина, на якій ви народилися й зростали. Офіцери, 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 ви пройшли В'єтнам і Кубу і Афган.
Ми раді вас вітати.
Ось і сьогодні ми зібралися для того, щоб привітати зі святом юнаків та провести конкурсну програму для майбутніх захисників вітчизни. Хоча служити в армії зараз можуть навіть дівчата.
Дозвольте привітати всіх чоловіків з Днем захисника Вітчизни. 23 лютого народ України святкує День захисника Вітчизни. В цей день ми вшановуємо всіх тих, хто причетний до цього високого звання. Звання єдиного для всіх, відкритих сивиною і увінчаних нагородами фронтовиків, до молоді, яка лише нещодавно одягла військову форму.
Наш девіз.
Прикордонник добре служить і країну береже, а усі, хто з ним не дружить, він у борг розітре.
Наша команда!
Правий сектор!
Наш девіз!
Оборонимо, захистимо і в образу не дамо!
Команда!
Солдати! Девіз! Простий солдат не знає страху, для нього не існує меж.
На ворогів,
І в битві переможе теж.
Так, добре. Зробіть крок вперед. Рівняйсь. Струнко. Кругом. Праворуч. Кругом. Ліворуч. Праворуч. Вільно стали.
Патріоти! Наш девіз!
Переможемо всі класи, адже ми в цій справі аси. Україну прославляємо, всіх учасників вітаємо!
Наша команда!
Незалежні вояки! Наш девіз! Незалежність і свобода нам дарують перемогу!
Рівняйсь. Струнко. Праворуч. Ліворуч. Кругом.
Праворуч! Кругом! Вільно стали.
Наша команда.
Легіон!
Наш девіз.
Наша назва Легіон, ми один як мільйон.
То не грозное небо хмурится, не сверкают степи клинки. Это батюшки Ильи Муромца вышли биться ученики. За победу их ветры молятся, жгут их тернии и венцы. Разгулялись добрые молодцы, распотешились молодцы. Эх, да надо жить красиво, эх, да надо нам жить раздольно.
Загальна кількість по трьох конкурсах. 10 балів 9 А. 10 з половиною 9 Б. 10 балів 10 А. 10 Б 9, 11 А 7,5, 11 Б 9. І зараз за віджимання я хочу сказати, як ми оцінювали. 6 хто найбільше, 5 менше, менше балів. І додамо, і скажу трошечки пізніше.
Так, перше запитання. В якому році були створені Збройні Сили України? Друге запитання. Хто являється головнокомандувачем Збройних сил України?
Клас написав?
Во дворе собрались вместе, наконец, мои друзья. Не могу стоять на месте, и опять взлетаю я. Скок, скок, перескок, поворот и снова Лишь взмахну рукой, как любой каприз. Мы исполним со скакалкой новой, все смывая вместе вверх и вниз. Е, е, ху, ху, ха, хо.
Перше місце з однаковим результатом 32 бали розділила команда «Патріоти» 10 А і 11 Б «Прикордонники».
Не грозное небо хмурится, не сверкают степи клинки. Это батюшки Ильи Муромца вышли биться ученики.